Для того, щоб отримувати новини і свіжу інформацію щодо юридичного супроводу господарської діяльності суб'єктів господарювання різної організаційно-правової форми, обов'язково підписуйтесь і залишайте коментарі під цим відео. Щодо суб'єктів господарювання фізичних осіб-підприємців, то станом на теперішній час ні припинити, ні внести зміни ви не можете у зв'язку з тим, що відповідні реєстри не працюють. І е, якщо ви раніше могли це здійснити через Центр надання адміністративних послуг або через ресурс Дія, то це повністю унеможливлюється. У зв'язку з цим постає питання щодо е, того, що ФОПи, які не встигли припинити свою діяльність, а це актуальне питання, на теперішній час е, постає питання про сплату ними податків у зв'язку з внесеними змінами в Податковий кодекс України. Якщо у вас є питання щодо сплати податків, податкових повідомлень рішень, якщо ви їх отримали, тощо юридичний супровід цих питань, пишіть обов'язково в коментарях, підписуйтесь. Дякую, слава Україні!